Військовослужбовці другої механізованої роти механізованого батальйону тридцять третього окремого штурмового полку дякуємо за допомогу підписникам YouTube каналу «Україна не Росія» та нашим друзям з благодійного фонду «Корисні». Дякуємо за те, що допомагаєте нам робити спільну справу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні пропоную поговорити про одну із найбільших економік світу, про Індію. Чому саме Індія? Бо зараз точиться цікава дискусія, чи варто їй більше орієнтуватися на Китай і менше на Сполучені Штати Америки. І пропоную розібратися в цьому питанні без зайвих емоцій, як зазвичай, на цифрах і фактах. Отже, для цього пропоную розглянути торговельні відносини Індії зі Сполученими Штатами Америки, торговельні відносини Індії із Китаєм, порівняти їх і вже на підставі цього, цього порівняння робити якісь висновки. Тож прошу поглянути на перший слайд, де ми бачимо інформацію стосовно експорту індійської продукції до Сполучених Штатів Америки за минулий рік. Нагадаю, що експорт – це те, що країна продає за кордон. Свої товари та послуги продає – це експорт. Отже, загальна сума експорту із Індії до Сполучених Штатів Америки склала сто двадцять дев'ять і один мільярд доларів США. До того ж, ви можете бачити, що у структурі експорту є е, такі позиції на найпомітніших місцях, як лікарські препарати, діаманти, електронні пристрої, мобільні телефони. І це все готова продукція, яка має високу додану вартість, яка дає мільйони робочих місць всередині самої Індії. У зворотньому напрямку, вибачте, у зворотньому напрямку Індія імпортує, тобто купує у Сполучених Штатів Америки, купила за минулий рік на суму сімдесят п'ять і майже сім мільярдів доларів США. І що імпортують Індія зі Сполучених Штатів? Це енергоносії, це машини, медичне обладнання, хімікати, агропродукцію. Тобто це або те, що розвиває економіку, те, що використовується потім всередині Індії для випуску товарів із високою доданою вартістю, або товари, які закривають внутрішній дефіцит. Ну, це стосується в першу чергу сільгосппродукції Індії, велике е, населення, і тому із е, товарами сільського господарства, товарами харчування у Індії є невеличкі проблеми, тому вони закривають ці проблеми імпортними закупками по світу, у тому числі зі Сполучених Штатів Америки.
Тепер побачимо, що е, торговельний баланс між Сполученими Штатами і Індією е, є профіцитом для Індії, тобто вони продали більше, ніж витратили, ніж купили у Сполучених Штатів на суму сорок шість мільярдів доларів. Тобто вигідна торгівля Індії зі Сполученими Штатами Америки. Індія більше заробила, ніж витратила. Тепер давайте поглянемо на ті самі показники, але вже стосовно Китаю. Отже, експорт із Індії до Китаю за минулий рік склав всього сімнадцять, ну майже вісімнадцять мільярдів доларів. І е, давайте ж подивимось на структуру е, експорту, з чого він складався. І ми бачимо, що це переважно мінерали, е, хімікати, е, трохи фармацевтики та металів. Тобто, здебільшого, це сировина. А що ж купує і на яку суму Індія із Китаю? Тут показник трошки інший. Отже, імпорт Індії з Китаю склав сто двадцять майже з половиною мільярдів доларів за минулий рік. І що ж купує Індія у Китаї? А купує Індія електроніку, машини, фармацевтичну сировину, сонячні панелі. Тобто все це готова продукція, яка створює робочі місця вже не в Індії, а в Китаї. І вигідно, звичайно, це більше для Китаю, ніж для Індії. І торговельний баланс між Індією і Китаєм для Індії становить дефіцит у більш ніж сто мільярдів доларів США, а саме майже сто два з половиною мільярдів дефіцит. Тобто Індія закупила у Китаю у минулому році товарів та послуг на сто два з половиною мільярдів доларів більше, ніж туди продала своїх товарів та послуг. І наступне, на що хочу звернути увагу, це на динаміку торгівельного балансу Індії все із тими ж Сполученими Штатами Америки та Індії. І ви вже навіть без мене бачите, що починаючи, ну, я взяв останні десять років, так от, з чотирнадцятого року до минулого року у торговельному балансі із Сполученими Штатами Америки у Індії стабільний плюс і стабільне зростання профіциту. Якщо на чотирнадцятий рік профіцит складав дванадцять мільярдів доларів, то на двадцять четвертий профіцит склав вже п'ятдесят три майже з половиною мільярди доларів. А от якщо поглянути на Китай, там також все стабільно, там також все Динамічно, але зі знаком мінус. І стабільне зростання так само зі знаком мінус. Якщо на чотирнадцятий рік дефіцит у торговельному балансі із Китаєм у Індії склав сорок з половиною мільярдів доларів, то на минулий рік сто два з половиною мільярди доларів. Отже, якщо робити аналогію, то уявіть, що ви фермер, у якого один сусід купує готовий сир, масло, сметану і платить вам за це гарні гроші. А інший сусід купує у вас лише молоко. Потім сам у себе виробляє з цього молока сир, сметану, масло і продає вам вже готову продукцію свою утридорога. То із яким сусідом варто мати справу? То чи варто, чи буде Індія відмовлятися від стабільного прибутку з американського ринку заради країни, з якою у неї стабільний зростаючий мінус? Отже, вибір Індії між Сполученими Штатами і Китаєм – це не питання ідеології, це питання математики і здорового глузду. Але навіть якщо трошки відійти в сторону, то територіальні претензії у Китая до Індії, у Індії до Китая є вже протягом величезного протягу часу, десятиліттями. Є невирішені питання, є суперечливі моменти у відносинах між Китаєм і Індією. І ніяких подібних проблем у Індії і Сполучених Штатів Америки не існує. Отже, на сам кінець, Сполучені Штати Америки – це найбільший ринок збуту для індійських товарів. Найголовніше на ці товари у Сполучених Штатах є попит. Це і індійські технології, і фармацевтика, і ювелірні вироби, таке інше. У Сполучених Штатах є чимала діаспора індійська, яка допомагає бізнесу у самій Індії. Американські інвестиції до Індії – це нові заводи, нові стартапи, освітні програми. І поки Китай буде залишатися джерелом постійного дефіциту, а США джерелом постійного прибутку, то вибір для Індії більш ніж очевидний. І Індії невигідно розривати економічні відносини зі Сполученими Штатами на користь Китаю. І правильна стратегія для Індії – це зберігання американського ринку і паралельно зменшення дефіциту із Китаєм.
І ті суперечливі моменти, які ми чуємо останнім часом між адміністрацією президента Сполучених Штатів і Індією, це лише намагання якось вплинути на таку негативну динаміку профіциту для Індії торговельного балансу, який дзеркально є дефіцитом для американської держави у відносинах із Індією. Але е, при всьому бажанні, при будь-яких діях американської адміністрації, швидки, швидкого розвороту і швидкої зміни такої динаміки ми не побачимо. Навіть якщо буде невеличке зменшення профіциту у відносинах Індії зі Сполученими Штатами Америки, протягом ще великої кількості років і, скоріш за все, десятиліть буде зберігатися тенденція профіциту Індії у е, торгівлі зі Сполученими Штатами Америки. А через два-три роки і адміністрація зміниться, і інші відносини можна буде е, розбудовувати вже на політичному і дипломатичному рівні. А економіка, вона завжди буде працювати таким чином, як шукати найлегші, найдешевші, найвигідніші умови співпраці. І саме такі умови є для Індії у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, і жодного, жодного шансу вигідних економічних відносин із Китаєм. Тому для мене очевидний висновок: не буде ніякого розвороту Індії. Якщо ж ви не погоджуєтесь із цим і у вас є аргументи щодо цього, то дуже прошу написати свої думки у коментарях. А на цьому я завершую. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Велика подяка Косаченку Сергію, благодійному фонду «Корисні» за наданий нам EcoFlow для артилеристів двадцять четвертої Королівської бригади. Який нам стане дуже сильно в нагоді. Велике вам дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава!
На колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей умоются. Новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.